Ефект Ренгельмана. Що він нам каже? Він нам каже про те, що маленька група людей більш ефективніша у вирішенні якоїсь справи або досягненні якоїсь цілі. Чому так? Тому що коли велика група людей дотична до одної цілі або до вирішення однієї задачі, то кожна людина як особистість, як індивідум не відчуває свого такого великого вагомого внеска у вирішення цього питання. А кожна людина цього хоче, розумієте? Тому краще ділити команду людей, або, як ви зараз бачите, як військових ділять на маленькі групи людей. Або як в мене колись була бригада по утепленню, і я звернув увагу на те, що 6 чоловік бригада утепляють будинок за 21 день, і 3 чоловіка бригада утепляють приблизно по квадратурі такий самий будинок також за 20-24 дня. І я їх розділив 6 на дві команди по 3 чоловіка, і вони в мене за один місяць робили не один, а два об'єкта. Тому більше не завжди краще. Напиши у коментарях, чи був в тебе такий досвід або життєва ситуація, в якій ти зміг спостерігати за ефектом Ренгельмана. КонсольБуд, підписуйся, у нас багато цікавого.